Дівчата, що колять собі ботокс у ранньому віці, мають проблеми з головою. Ти досі так вважаєш?
А, ну, дивись, так, тому що я знаю, що в ранньому віці, коли ботокс тільки розвивався, та, що його тільки досліджували, дівчата втрачали пам'ять там, до тридцяти. Так, ну це ж яд. Ти розумієш, що це все дуже близько до мозку.
Угу.
Непритомніли, там, втрачали, руки ставали недієздатними. Тобто якась частина все ж таки йде цієї отруї, да, і вона впливає.
Угу.
Це дуже ризиковано, до речі.
Ну, а добре, ти коли вперше зробила е, собі ін'єкцію краси?
Ну, десь типу п'ять років тому назад я почала робити.
Угу.
І так, е- хаотично. Тобто я там щось зробила, рік забула. Боже, вже щось потрібно йти робити.
Угу.
Ну і нещодавно зробила, так що красуня сьогодні.
А, ну, це було перший раз страшно?
Я дуже боюся болі.
І навіщо?
Я дуже боюся болі. Ну, не хочеться, знаєш, ця е, притяження це до землі, воно ж працює, гравітація.
Угу. Угу. Так, притяжіння.
<laughs> Це, це притяжіння, і хочеться якось його зупинити.
<laughs> Так.
Але я з повагою до віку відношуся, і мені дуже подобаються акторки, які вміють старіти, але в нашому суспільстві все трошечки не так.
Ну, мені, до речі, здається, що наше суспільство якраз зараз трошечки вже модернізується. І якщо в Італії народити в сорок п'ять – це ок, а для нас, для тих, для кого там десять років назад, так, народити треба було до тридцяти, зараз вже до сорока народити – це теж вже нормально.
Угу. Так, але е, от жінка в типу шістдесят років в нас, е, вона, ну, в неї немає шансів вийти заміж.
Угу. Угу.
Вона вже не має, там, да, навіть після п'ятдесяти, вона вже, якщо вона не буде слідкувати за собою, не буде молодитися, одягатися якось, да, буде, не буде сучасною, в неї немає шансів зустріти чоловіка.
З приводу народження дітей. Ти колись говорила про те, що ти би не проти народити ще одну дитину.
Ну, так, в мене був е, такий час в житті, в другому подружжі, коли я навіть задумувалася про ЕКО. Е, да.
Ух ти.
В мене просто через перші пологи там мене просто скалічили. Я, ну, не, не було в мене шансу більше завагітніти, тому
Угу. Це по-жіночому.
так, так, так.
Угу.
Я чуть не померла через, ну, після перших пологів, тому те, що мене зберегли, ну, там, більш-менш здоровою, живою, зібрали, це велике щастя, величезне.
Я б чисто для себе порвалася.
Ні, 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 ні. Там е, занесли інфекцію, е, хотіли матку видаляти. Я, в мене було вісім курсів антибіотиків після пологів. Вісім. І да, це було просто е, інфекція, яка жила вже в роддомах. Я була настільки ослаблена, що мій імунітет не міг боротися.
Угу.
Але, ну, як би мовити, мене зберегли.
скажімо, для того, щоб я народила ще дитину, але я вже не можу сама завагітніти. Да? І з другим чоловіком я прям вмовляла його для того, щоб ми ще народили дитину.
Угу.
Але мене зупинила його фраза «Я тебе підтримую в цьому проєкті». Не було для кого народжувати, тільки для себе. А я вважаю все ж таки, що ми з'єднані з двох половинок, з маминої і татової. І це не тільки про генетику.
А для себе? Для себе.
Для себе це не робиться для себе.
Ну, ти не хочеш для себе? Знаєш, тобто можна зараз бути там мамою-одиначкою, е, так?
Ні, не хочу. Не хочу. У мене вже це питання закрито. Я вже його перехворіла, скажімо так, і я його просто закрила для себе.
Тепер ти чекаєш онуків.
Так.
Так, е, я змінив насадку, як е, пише наша машина.
Угу.
Окей. Покладіть в ті, тісто в чашу кухонної машини, натисніть старт, акуратно висипте посіяне борошно до... Так, це все я зробив. Твій син Володимир, він е, вчився у США, живе чи жив в Австрії.
Так.
Де зараз він знаходиться?
В Києві повернувся і закінчив університет Шевченко.
Угу.
Не хоче жити за кордоном, я хочу жити в Україні. І це такий свідомий вибір, тобто в нього був весь світ. Він вільно розмовляє англійською, він з чотирнадцяти років сам подорожував, літав, квитки бронював, тобто він такий прокачаний доволі.
Угу. Угу.
Але розчарувався він в Америці, в її вільному, так би мовити, да?
А що? Що саме йому не сподобалось там? Багато, до речі, хто говорить про те, що Америка не така, як ми собі її малюємо.
Ну,
Але в чому вона не така?
ну, в нього там багато резонів, я не буду зараз їх перераховувати, але, ну, напевно, що більше для нього особисто він повернувся для того, щоб напитатися тут вдома батьками, мамою, татом.
Угу.
Все ж таки він дорослішав, перебуваючи за кордоном.
Угу.
І тут вже, знаєш, ми наздогнали трошечки, і він вирішив, що тут для нього більше шансів є з його можливостями, з його досвідом, з його освітою, для того, щоб себе якось просувати. І тут середовище для нього більш яке, якесь органічне.
Органічно, напевно. Угу.
Ну, він любить свою країну, дійсно, він розуміє цих людей. А там все рівно ми повинні народитися там для того, щоб стати своїми. Це не так просто.
Угу.
Освіта ок, ну, це нормально, якийсь новий досвід для того, щоб тут інтегрувати його. І він дуже до цього свідомо ставиться, і мені подобається його позиція, вона така доросла.
Ти як мама зараз, що відчуваєш, коли йде мобілізація? Йому двадцять чотири.
Ой,
Це якраз, скажімо так, ну, практично вже мобілізаційний вік, Коли відправляють на фронт, в тому числі, так?
ще трошки. Угу.
І вручають повістки.
Я, я боюся навіть дихати, знаєш, коли я чую і думаю про це, я просто замираю. Як всі мами, звичайно, я, я мама, по-перше, а потім я вже там українка і все таке. Мене зараз захейтять там і так далі, що хтось повинен. Але ну, я не можу, я мама, розумієте, я народила цю дитину, я її виносила, виховувала все життя, він в мене один. І це, це дуже важко, це дуже важке питання, це, знаєш, як розірватися на дві частини. Він допомагає, купує машини, там, замовляє, тобто він дуже багато робить насправді, але тихесенько, він не піариться зовсім.
Угу.
І я сподіваюся, що ну, буде якась така можливість в нашій країні, що вже не підуть діти туди для того, щоб захищати країну.
Трошечки ще про стосунки, але в іншому ключі. Про першого чоловіка ми поговорили, але тут єдине, що мене цікавить, в тебе син. Як виховувати чоловіка так, щоб у нього навіть не було думки зрадити?
Хочеться сказати наслідственність.
<laughs> Так.
Я шуткую завжди з Вовою, що в нього важка там, два дідушки, генетика.
Угу. Генетика.
Ну, це пошуткувати, а взагалі це більше, напевно, що про роботу над особистістю.
Ага. Угу.
І я можу сказати, що я пишаюся своїм сином в тому сенсі, що він настільки багато над собою працює, він настільки завжди робить висновки, якщо щось трапляється, пропрацьовує, говорить про це, він ділиться. Тобто я знаю, що з ним відбувається кожного разу. Він приходить, інколи посваримося, там просто трам-тарарам, скандал в лучших традиціях.
Угу.
Але потім висновок, потім відкат, всі заспокоюються, сядемо, поговоримо, зробимо якісь висновки. І я думаю, що йому буде легше в то, в тому сенсі, тому що він має силу бути чесним і відвертим. І запитувати. От мені потрібна твоя порада, я там потрапив в Д Т П. От сталося так, так, мені потрібна твоя е, думка, що ти про це думаєш.
Думка.
От, там поліцейські сказали це, адвокат сказав те. З різних сторон. Тобто в нас є це в родині від мами, від моєї, да, коли я прислуховувалася до неї і досі прислуховуюсь. Інколи там, ой, мама, вона щось там розказує, розмовляє, я її слухаю впівуха.
Угу.
Але якісь важливі речі, вони все рівно відкарбувалися, і я не протестувала через це. І Вова так само, він і протестував, і з... я його виганяла. І що в нас тільки не було.
Ти виганяла його з дому?
Виганя, вигнала на Новий рік.
Зараз?
<laughs> Ні, ну трошки раніше.
А
Було...
ти, о, він хоч був повнолітній вже?
Да, повнолітній знайшов, що йому робити, але ну так важко було, важкувато його виховувати.
Так.
Але є речі, які в нього є дуже сильні риси, розумієш? Він взяв і від чоловіка, від Сережі класні риси, і від мене. Він взяв найкраще від нас. І...
А про що е, твій син а, розповість своєму психологу зі свого дитинства?
Ой, ну там же було, що його няня виховувала, і що він там, що він тільки не розказував. Але, звісно, ти що?
Ходив до психолога також. Угу.
Ну, це нормально, коли дитина, чим раніше вона це зробить, зніме відповідальність батьків за своє життя, за свої якісь комплекси, тим швидше вона стає вільною.
Так, самодостатньо, так.
І Вова це зробив дуже рано, насправді. Дуже класно, що я можу з ним поспілкуватися як з дорослою людиною. От мені всі, не всі чоловіки ну, мого віку, там п'ятдесят плюс-мінус, да?
Та тобі ще не п'ятдесят.
Ну буде ж скоро, <laughs> там скоро, не скоро, але буде. Я не можу з ними так спілкуватися відверто і чесно, як з дитиною. От мені дуже подобається, коли людина може бути чесною.
Угу.
І навіть якісь важкі речі говорити відверто, як досвід, який вона вже прожила. Тобто їй вже не важко з цим е, поратись. Вона вже знає, і ти знаєш, що якщо в тебе сорок один температура, то з тобою поряд людина, яка тебе витягне. Коли ти вже, ну, не знаєш, що робити, ти в такому стані, що ти не можеш за себе взяти відповідальність. За тебе хтось візьме відповідальність і буде чесною в своїх вчинках. І через стосунки, по-перше, і через своє ставлення до тебе і до життя.
А от батьки вже у дорослому віці дитини мають просити вибачення за те, що щось не додали, за якісь образи дитячі? Ну, ясно, не, там, не, не те, що там мені не дали пограти в PlayStation, да, але за якісь більш глобальніші е, образи.
Конечно. Конечно, конечно. Я вибачалася, ну, декілька разів, коли він мені якісь складні речі для себе проговорював. І я, звичайно, я не знала, якою мамою треба бути саме для тебе. Ну, що тобі потрібно, що ти відчуваєш. І я була мамою вперше. Звичайно, я робила якісь помилки, я обирала щось не те, що було потрібно моїй дитині на той, сам, в той час. Але я була не тільки мамою, я ще й була е, людиною, яка проживала своє якесь життя.
А все ж таки тоді було в пріоритеті, от якщо зараз подивишся, е, кар'єра, тому що важко ж поєднувати кар'єру і виховання дитини.
Важко, да. Ну, напевно, що я не усвідомлювала це як вибір.
Ну, от зараз ти вже там можеш озирнутися, подивитися, то все ж тоді кар'єристка була, це Таня.
Ну, ти знаєш, були різні якісь періоди. Наприклад, коли ми переїхали до Києва, я зовсім не працювала, я усвідомлювала, що ми переїхали в нове місто, що нова школа, там, там була російська школа, тут українська школа, англійський на іншому рівні, математика на іншому рівні.
Угу.
І я просто ось так підклала під нього ручки, возила його з одного з урока на другий, ну, до викладачів, щоб його трошечки підтягнути і дати йому, тому що я розуміла, що дуже тонко може порватися.
Угу.
Коли я зрозуміла, що він вже трошечки став на ноги і йому легше, він витягнув цей період, все, треба його вже, ну, достатньо його возити на машині, вже на метро можна їздити.
Угу.
То я була така мама, яка і татом була одночасно, тому що ми жили вдвох, і мені потрібно бути було і мамою, і татом. І зараз він це усвідомлює і каже: мама, я ж розумію, що тобі потрібно бути було сильною дуже, і мамою, і татом. І я розумію, що, через що це зробила, але, там, але є якісь речі, які, яких йому бракувало. Я ставлюся до цього з легкістю. Я не, не була ідеальною мамою, я не є ідеальною людиною. Я тільки прийшла навчатися в це життя, і я сподіваюся, що доля буде до мене ласкавою, і я зможу виправити свої ошибки, якісь помилки і бути ще кращою, чим я є насправді, ну, в цей момент.
Так, дивися, в мене вже все готово. В тебе теж?
Ти молодець, так. Я тобі даю формочку.
Давай.
Тримай. У нас силіконова форма, тому її не змащуємо нічим.
Угу. Так. Я, до речі, вперше, от зараз абсолютно без брехні, без приколів, я вперше е, готую взагалі десерт. Я зараз абсолютно не жартую.
Вау!
Ну, тобто, я люблю готувати, але, знаєш, в мене там зазвичай це, ну, там, якісь салати, ну, там, гриби я можу зробити, але от прям, щоб десерт зробити,
Ну все, ти будеш прокачаним зараз цією машиною.
це точно. Виходить так, що ця кухонна машина, Tefal iCoach Touch, вона прям надихає готувати.
Угу.
Ти працювала з Миколою Тищенко.
Так.
Чому, як ти вважаєш, він став мемним політиком?
Фу, ти знаєш, мені так його трошечки, мені не те, щоб шкода, мені трошечки сумно, тому що він щось е, в світі рестораторів значив, а зараз він просто злився через поли-, політику.
Так. Так.
І не там, і не там, десь поміж цим всім.
Але, до речі, в нього ж ресторанний бізнес це вже також.
Ну, мені здається, що так.
Угу.
Тому...
Але чому так сталося? Тобто, ну він же ж не мемний насправді. Ну, Коля е, е, робив великий бізнес і в цьому був успішний. Так? І...
А зараз він злився просто.
А зараз виходить так, що він перетворився в людину, з якою просто всі ржуть.
Ти розумієш, політиком потрібно бути, мати якості. В нас немає культури. В нас здається, начебто от бізнесмен кожен може стати політиком. Ну, насправді ні.
Угу.
Насправді це не так. І мені трошечки сумно і соромно інколи, да, коли, от, наприклад, їдеш за кордон, да, і там е, Була в мене одна, одного разу ситуація, коли там, а я там депутат, тут треба мовчати про це, коли ти за кордоном і в нас іде війна.
Угу.
Ну, це така популярна думка серед народу, але я б це не, не спрощувала. Я думаю, що це більш складніші речі, і хтось повинен цю роботу робити.
Ти пішла в політику?
Ні. Я б не пішла.
Страшно чи не, не шариш?
Я, по-перше, не шарю.
Угу.
По-друге, кожен повинен займатися своєю справою.
Угу.
І я була, була б тираном.
Тираном?
Да.
Чому? А що в тебе є ознаки тиранії?
Мені здається, що так. Я б <laughs> просто шашкою махала. Я за справедливість таку глобальну.
Угу.
А в нас немає зовсім культури, коли це виховується прям з школи, з родини, повага якась.
Mm.
Кожна професія має поважатися.
Ну, чекай, в роботі ти теж тиран? Що?
Ні, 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 ні.
Тир, тир, ти як це?
Але в політиці...
Тирані, тираніха? Це так гендерно зараз називається правильно.
<laughs> Мені здається, мені здається, мені здається, що я... Знаєш, в мене був досвід.
Угу.
Я ніколи про це не розповідала, зараз тобі розповім.
До речі, нам машина говорить, випікайте протягом сорока хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Температура сто вісімдесят, я ставлю вниз, так, а ти ставиш наверх.
Давай. Це була, було ще в першому шлюбі. У мене був невеличкий бізнес, ми торгували битовою технікою на ринку в Одесі.
Угу.
І цей ринок був такий хаотичний. У мене було там декілька магазинів з партнером. Це холодильники, там духовки. В один момент цей ринок захотіли знести.
Так, це що, сьомий кілометр?
Ні, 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 це Маліновський ринок. Ну, ти не знаєш.
Ага, так.
Ну, це такий побутовий риночок був, але він знаходився в центрі, ще не було епіцентрів.
Не знаю, так.
І ми так нормально собі там, ну, заробляли, скажімо так, чесний бізнес.
Так. Угу.
І одного разу просто цей ринок захотіли знести. Ну, за своє я точно горло перегризу, перегризу глотку. І ми зібралися з підприємцями, і виявилося так, що я була настільки якоюсь активною в свої двадцять вісім, і настільки в мене все це виходило, що я стала, е, очолила цей рух. У нас була газета, ми перекривали дороги. Ми, е, я не можу сказати, що я не була сповна розуму. У мене був бухгалтер, юрист, секретар, дванадцять членів ради, які приймали рішення.
Угу.
У нас було, було об'єднання підприємців, скажімо так, як благодійна організація обслуговуюча.
Угу.
І в якийсь момент ми просто зрозуміли, чому, чому в нас є шанс. Тому що компанія, яка робила ці послуги для нас, вона втратила право на землю. І ми маємо шанс заключити цей договір з городом, з містом, зробити з цього комунальне підприємство.
Угу. Так.
І ми це зробили, ми досягли це.
Три місяці.
Тобто ти в політиці була?
Ну, це, це, це політика така, захищаюча свої інтереси.
Практично.
Було дуже складно і важко, тому що це був олігарх наш місцевий, якого ще й досі хейтять.
Угу.
І е, якийсь момент, коли люди перестали перераховувати кошти на рахунок цього підприємства, яке втратило свої права, а почало перераховувати на мене, фактично, тому що підпис був під, ну, моє ім'я там було, було дуже страшно.
Угу. А оце відчуття великих грошей. Знаєш, воно ж ламає людей.
Ти знаєш, це була настільки величезна відповідальність, що в той момент, коли е, я, я розуміла, що я не зламаюся, що я сильна і я витримаю, але я розуміла, що мені е, достатньо буде просто довести це до того фіналу, який е, я собі задумала на початку.
Угу.
Тобто я хочу зберегти своє майно. Далі, як це буде відбуватися, нехай вирішують люди, рада, да?
Угу.
І я в той момент, коли е, передали нам всі права, і ми змогли заключати договори вже з підприємством комунальним напряму з, з містом, з городом, я ну, склала свої повномочія, відправила кошти і сказала дякую, я пішла жити своє життя.
Ти була е, заміжня вдруге, е, так, з Ярославом. Ви будували будинок. До речі, е, тут коротко. Е, ви будували разом будинок. Потім, коли розійшлися, будинок залишився тобі?
У нас була така історія, коли ми почали будувати будинок, ми ще не жили разом.
Угу.
Ми починали тільки такі, ну, як би мовити, стосунки.
Цукерково-букетний період.
Да, він ще в Москві жив, їздив до мене.
Угу. Так. Угу.
І я продала свій будинок в Одесі, знайшла участок, купила його. І коли я його купувала, в нас ще там півроку були якісь такі стосунки, які там два рази на місяць ми, і подорож у нас там одна була разом, ми в Перу їздили.
Угу.
І я розумі, ну, розуміла, що це моя людина, з якою я хочу. Я чесно його запитала, що мені робити. От ми зараз будинок, цей, ну, участок, да? Спочатку участок купується, купуємо на двох чи купуємо окремо.
Угу. Окремо.
Напевно, що він тоді ще не усвідомлював, що він хоче бути зі мною, ну, чесно. І він сказав ні. Ну, типа, я аут.
Угу.
Е, ну, окей.
Образило тебе тоді це?
Ну, як образило? Ну, я ж доросла була дівчинка. Ну, ні, так ні, ну це вибір.
Блін, Таня, я тебе слухаю, і я просто захоплююсь, тому що в мене багато було гостей різних. І ти, напевно, одна з тих гостей, яка все настільки усвідомлено сприймає зараз. А...
Ну, блін, ну буде не цей, не буде ні Ярослав, ні Сережа, буде Петя, Вася, ну хтось буде е, ще кращий. Знаєш, в мене, в мого тата була перша жінка, вона була дванадцять разів е, заміжня, дванадцять.
Два, <laughs> дванадцять разів, так.
дванадцять. Вона досі живе в Майамі, ще торгує нерухомістю.
Нещодавно вона мені інколи позвонює.
Так.
Тато, коли помирав, позвонив їй, він вже так погано дуже, в нього інсульт був, він так дуже, ну, вже повільно говорив.
Угу.
І він там: Зоя, замолчи, замолчи, дай мне сказать, этот одесский. Он говорит: Зоя, ты должна найти моей Тане мужа. Поищи там в Майами. І от Зоя інколи мене опікає, і вона інколи мені дзвонить, і нещодавно дзвонила, вімкнула відеозв'язок, а це вже за вісімдесят їй.
Угу. Угу.
І вона в бігудях ще на балконі в Майамі сидить. Крас...
Одеситка? Одеситка в Майамі.
Конечно, конечно, конечно.
<laughs> Тетя Зоя.
І вона, вона просто, ну, крас...
<laughs>
І вона, знаєш, як казала? У мене було дванадцять чоловіків. Один краще іншого. <laughs> Тому, тому я з легкістю відношуся до е, вибору. Якщо е, чоловік не готовий, він, можливо, буде готовий, ну, після того, комусь більше часу потрібно, комусь менше часу потрібно, а, ком, а хтось розуміє вже одразу, що нічого не буде.
Угу.
Ну, в нас вийшло так, що е, коли Ярослав вже переїхав з Москви до мене, коли, коли він звільнився і вирішив, що він переїжджає жити в Україну, будинок був майже побудований. Тобто ми разом жили два-три місяці, знімали ще квартиру, а потім вже переїхали в будинок.
Угу.
Тобто, по факту я побудувала вже восьмий будинок, щоб ти розумів.
Ну, по факту, це твій будинок був.
Тобто за рік екскаватор, перший копок, через рік ми переїхали. Ровно там, ну, чотири дня, можливо, там, не в день в день. І це був, ну, величезний досвід мій особистий, як це побудувати, цей процес, а ще й зніматися вісім місяців на, на рік, три проекти на телебаченні. Тобто, ну, це ти мене розумієш, про що це.
Угу.
Тому е, я не можу сказати, що Ярослав не інвестував кошти в цей будинок.
Але як ви потім поділили його?
Ну, як бачиш, ніяк. Тобто він пішов.
Просто пішов. Як справжній чоловік залишив своїй жінці.
Да. Ну, він сказав, коли ми е, повинні були там е, якось це все там документально узгодити, він сказав, що все рівно все, все залишається жінці.
Угу.
Тобто не парся. Ну, але ж є питання якісь в нього щодо мене. Тобто, ну, сильним жінкам, сильним жінкам їм доводиться, знаєш, тримати все це.
Претензії.
Ну,
А ти складна людина? Давай так, наскільки складна?
давай після інтерв'ю ти скажеш мені, складна я чи ні?